Дорога бабусю, ми знайшли для тебе справді теплі, м'які чоботи. Будь щасливою та здоровою в новому році. Люблю тебе.
Моє сонечко, ці чоботи такі гарні та м'які. Дякую.
Нехай у вашому домі запанує радість від подарунків з новими покращеними зимовими чоботами Walkmaxx Adaptive. Скористайтеся святковою пропозицією. Замовляйте зараз та отримайте новорічну знижку 30%. Унікальна заокруглена підошва Walkmaxx стала ще кращою. Чоботи Walkmaxx Adaptive – перше зимове взуття, що адаптується до ваших стоп. Їхня нова підошва розширюється при кожному кроці, ідеально пристосовуючись до форми ваших стоп. Тепло і комфорт у сонце і в сніг кожного дня для будь-яких ніг. Морозні зимові дні, сніг, і ви повертаєтесь додому з мокрими і замерзлими ногами. Нові чоботи Walkmaxx триматимуть ваші стопи в сухості, теплі і затишку. Завдяки спеціальному матеріалу з додатковим захистом MaxTex вони відштовхують воду і легко чистяться. Побалуйте свої ніжки м'якою підкладкою зі штучного хутра. У нових Walkmaxx кожен ваш крок безпечний навіть на слизькій чи сніжній поверхні. Вони легкі та довговічні і вмить перенесуть вас до зимової казки. Насолоджуйтесь досконалим комфортом у нових зимових чоботах Walkmaxx Adaptive. Телефонуйте прямо зараз і замовляйте зі святковою знижкою 30%. Запитайте операторів про всі моделі зимової колекції взуття Walkmaxx. Високі або низькі жіночі чоботи чорного і коричневого кольорів. А для чоловіків у нас є низькі чоботи чорного і коричневого кольорів. Нехай у вашому домі запанує радість від подарунків з новими покращеними зимовими чоботами Walkmaxx Adaptive. Скористайтеся святковою пропозицією. Замовляйте зараз та отримайте новорічну знижку 30%.